Міста робочі місця. Крім того, крім шести будинків, планується будівництво дошкільного навчального закладу на 120 місць та 5 паркінгів. Вся дворова частина в забудові планується це для місця відпочинку дорослого населення, дитячі майданчики різної вікової категорії. Озеленення планується створити на цій ділянці десь більше 2 гектарів. Те, що говорилося, якби, що ми плануємо компенсувати ці всі затрати по знесенню зелених насаджень. Ми пройшли комплексну експертизу дендроплану, отримали позитивний висновок і чітко де регламентується, що ми дійсно на цю вартість виходимо. Крім того, були отримані технічні умови. Додатково для міста нам необхідно буде зробити це будівництво насосної станції з будівництвом колектору дощової каналізації від вулиці Кобилянської, від того озера до озера парку Приозерний. Приблизна вартість станом на сьогодні десь 50 мільйонів це буде коштувати. Крім того, по воді і каналізації нам додатково писали для міста, що ми повинні зробити, це реконструкція двох напірних колекторів каналізаційних протяжністю десь 800 метрів та будівництво двох нових напірних колекторів порядка 300 метрів. Крім того, реконструкцію каналізаційної насосної станції і реконструкція водоочисних споруд. Ну, дійсно, станом на сьогодні це десь порядка 170 мільйонів. Це ми додатково принесемо якби в місту робіт.